Усім доброго дня, це компанія Галич Моторс, місто Львів, вулиця Зелена, 407. Ми офіційний дилер Renault у місті Львові, і до вашої уваги такий комерційний автомобіль Express Van, фургончик на дизельному двигуні 1,5 К9К. Гарний розхід автомобіля до 6 літрів по місті, вантажопідйомність його більше 600 кг по техпаспорті, а також корисний об'єм вантажного відсіку майже 3,5 куби. Ось. Якщо детальніше про вантажний відсік, що основне в цій автівці. І так, оцей прийом це є 1,10 м, між арками також. І ось там точка між дверима буде 1,40 м. Загальна довжина 1,90 м. Автомобіль обладнаний цільнометалевою перегородкою з вікном, також має поліуретановий захист вантажного відсіку, має тележні петлі для кріплення грузів, має також зразу набір. Плюс задні двері в автівки відкриваються на 180 градусів. Автомобіль має також повнорозмірне запасне колесо під автівкою. Бокові двері теж відкриваються для зручної погрузки. Задня оптика, денні ходові ледівські, бак автомобіля 50 літрів. Автомобіль йде на 15 металевих дисках з ковпаками, білий колір. Має денні LED ходові вогні, дальні ближні це галоген. Ось. Також автомобіль для нашого ринку оснащений металевим захистом двигуна, має повністю антигравійну обробку по днищі і також гарантію 6 років від наскрізної корозії без обмеження пробігу. Також на автомобілі йде гарантія 3 роки або 100 тисяч кілометрів пробігу на його всі основні вузли. По-іншому, автомобіль має електросклопідіймачі, дзеркала електричні з електропідігрівом, сідушка водія регулюється у всіх положеннях, є підлокітник, автомобіль на шестиступці, пробіг автомобіля 14 км, має багато ніж для зберігання речей. Тут ще є додаткові USB-порти для зарядки або підключення когось додаткового оснащення. Автомобіль йде на кондиціонерові, має додаткову опцію заводську підігрів передніх сідушок в двох режимах, також сенсорну мультимедійну систему з Android Auto і Apple CarPlay.
Місткий бардачок, додаткові розеточки. Тому, кому цікаво, звертайтеся за контактами, які вказано. Дамо більшу інформацію, відповімо на любі питання. Також даний автомобіль можливо оформити в кредит, лізинг, можлива купівля з ПДВ. Тому, кому цікаво, звертайтеся, завжди раді.